Господи, порожньо в нашій господі. Господи, холодно й вогко, на споді голос господаря зниклого змок. Поза дверима затьмарено схили. Господи, порожньо, дай мені сили. Двері потрощено, ржавий замок. Вітер жене хмаровиння, достоту голос нічий, безнащадну істоту. Поза дверима згасання яси, поза сльотою темнота осіння. Онде в кутку дотліває насіння. Порожньо, Господи, іже єси.